Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новий, досить небезпечний фейк, який паплюжить честь українців в Польщі і який покликаний викликати ще більшу ненависть серед поляків в сторону українців. І насправді ситуація вже просто доходить до абсурду, бо українців російська і польська пропаганда, проросійська, вони намагаються вже приплести до того, де приплести їх взагалі не вдається. І на цей раз українців приплели до тих безчинств і до тої бійні, яка відбулась у Варшаві 6 березня на мітингу польських фермерів, коли відбувалися сутички між поліцейськими та протестувальниками, більшість з яких була в стані алкогольного сп'яніння. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Обов'язково максимально діліться цим відео для того, щоб зупинити той фейк, який зараз шириться в польському інфопросторі. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, користувачі надсилають фотографії поліцейських у формі з біло-червоно-жовто-синьою нашивкою, стверджуючи, що серед правоохоронців, які брали участь в сутичках під час протесту, є громадяни України. Тобто, нібито в цих мітингах, ну якби в подавленні цих мітингів 6 березня у Варшаві приймала участь поліція з України. Нагадаю, що під час протесту 6 березня було затримано, було поранено 14 поліцейських, а 55 осіб було затримано. І міністр внутрішніх справ Польщі назвав всіх затриманих і всіх, хто брав участь в цих сутичках, назвав їх провокаторами. І в мережі з'явились фотографії та відео, які критикують поведінку поліцейських. Тобто максимально зараз далі розвивається через соціальні мережі, найбільше через Facebook та через TikTok, якби розвиваються настрої вже антиурядові, антиполіцейські, антиєвропейські, антиукраїнські. І на цей раз вирішили антиурядові, антиполіцейські і антиукраїнські настрої об'єднати в одне. І вирішили просувати таку нікчемну інформацію про те, нібито то українська поліція била польських протестувальників. І якби це вже просто виходить за грані, бо це приблизно те, чим користується завжди російська пропаганда, і ми бачимо, як це зараз на сьогоднішній день максимально поширюється в Польщі. Є реакція від польського центру протидії дезінформації.
От, я посилання залишу в описі під цим відео саме про цю інформацію, де вони спростовують фейк з фотографіями цієї поліції, де різні там боти, не боти почали поширювати і репостити інформацію з цими нашивками, де є український та польський прапор на них на поліцейській формі. От, і нібито ця фотографія була зроблена 6 березня, і нібито саме ці поліцейські там затримували, скажімо так, громадян Польщі, і саме тому всіх треба відпустити, а цих поліцейських знайти і покарати. В свою чергу Центр протидії дезінформації говорить про те, що ця нашивка, це фото з операція «Кордон 2022», яку використовували силові служби на польсько-українському кордоні після нападу Росії на Україну. І це підтверджено головою незалежної самоврядної профспілки поліцейських. Тобто така нашивка є, вона існує, вона використовувалась на початку 22-го року, коли почалася війна, для того, щоб забезпечити порядок на україно-польському кордоні, коли мільйони українців виїжджали з України в напрямку Європейського Союзу. І бачимо, що от брати старі фотографії, їх використовувати і підлаштовувати під ситуації, які трапляються зараз, це є те, чим Російська Федерація користувалась, користується і буде користуватись. Ми знаємо, що вони серед своїх громадян постійно такі фейки поширюють, і бачимо, що такий самий вкид відбувся в Польщі, що просто ще раз підтверджує, що якби проблемою польського фермерства, справжнього польського фермерства, насправді користуються і отримують вигоду з цього проросійські та російські сили, яким вигідно напружувати ситуацію всередині Польщі, розвивати антиурядові, антиполіцейські, антиукраїнські і антиєвропейські настрої серед поляків для того, щоб в майбутньому підготувати собі ґрунт для, наприклад, якихось введення військ або для анексії, взяття під контроль якоїсь території для захисту тих чи інших людей. І на тлі того, що на цих мітингах вже неодноразово лунали проросійські гасла, навіть ми знаємо вже так, що були гасла з закликами Путіна прийти і спасти поляків від польської влади, від громадян Польщі. Вони вже були присутні, і ця історія буде розвиватись. І я думаю, що пік цього всього безумства, він прийде саме на 20 березня, тому як саме 20 березня анонсовано масовий всенародний страйк по всій Польщі, будуть заблоковані всі великі міста воєвудські, будуть Так само всі маленькі міста, села, все буде заблоковано, і польські протестувальники вже сказали про те, що вони 20 березня зроблять в країні колапс, коли люди не зможуть доїхати на роботу, діти не зможуть попасти в школи та в садочки, і їм це потрібно для того, щоб захистити свої права. При цьому, скільки б польська влада не йшла на якісь поступки для них, скільки б їм не пропонували різних варіантів вирішення ситуації, якихось хоча б першочергових кроків, які можна зробити вже зараз, <coughs> вони від цього просто-напросто відмовляються на користь того, щоб на користь своїх там інших вимог, які фактично на сьогоднішній день просто є неможливими для реалізації, які не можна виконати, з якими не можна погодитись. І вони цим користуються. І так як серед, ну, як мінімум, їх підтримують виборці партії ПІС, от, які роблять такий цілий фон, ніби це масова підтримка фермерства по всій Польщі. Не то, що фермерства, а оцих саме провокаторів, так, які зараз напружують ситуацію всередині країни. На фоні оцієї підтримки уряд Дональда Туска не робить якихось різких кроків, різких рухів, не дає жодних заборон на ці мітинги. І я вже також в сотий раз повторюю, що це буде відбуватись як мінімум до виборів. І якщо ви будете бачити про те, що там та чи інша сторона, чи українська, чи польська, чи Європейський Союз, що вони там розповідають про те, що от-от зараз ситуація вже вирішиться. Це не вирішиться, як мінімум до середини квітня, допоки з виборами вже не буде покінчено. І якщо уряду Дональда Туска вдасться ці вибори виграти, і якщо вдасться бодай більшу частину пісівської влади з місцевої влади витіснити, то ситуація з цими протестувальниками закінчиться дуже і дуже швидко, тому як в них будуть розв'язані руки для того, щоб адекватно реагувати на те, що відбувається. Бо зараз ми бачимо, навіть у випадках, коли були масова така бійня у Варшаві, ніхто нічого не забороняв. Коли вже є випадки того, що, ну, якби коли проросійські сили відверто і відкрито вже підтримують ці антипольські настрої, антивладні настрої, також ніхто ніяк не реагує, бо серед, скажімо так, широкого загалу це все просто виглядає як підтримка польського фермерства, і питання стоїть наступним чином: чи підтримувати польського фермера, чи підтримувати Україну. Якось так. Хоча насправді ми вже також багато разів з вами говорили, що Україна і українське фермерство не мають абсолютно ніякого впливу на ту біду, яка відбувається зараз в Польщі. Це все дії минулої польської влади, яка ці всі закони поприймала, яка підняла податки, яка на сьогоднішній день фактично поставила під загрозу польське фермерство, потім їх з влади викинули, і вони почали самі самостійно підбурювати ці антиурядові настрої, нібито це Туск ці всі закони приймав, хоча ми з вами говорили, що це зовсім не так. Тому, друзі, потрібно знати про ці фейки, потрібно розуміти, що це тільки початок, і таке буде відбуватися ще як мінімум до виборів, і ця ситуація буде далі напружуватись, і чим ближче будуть вибори, тим більше буде фейків, і тим більше буде різної такої фігні. Тому будемо спостерігати за ситуацією, зберігати спокій і розуміти, що це тільки частинка, скажімо так, поляків, і це все просто передвиборчі ігри. Тому на це не потрібно якось емоційно реагувати, потрібно зберігати спокій. Дякую кожному з вас за перегляди, за підтримку, за репости. Гарного дня і до нових зустрічей.